Друзі, всім привіт!
Всім привіт, друзі.
Ми в Фазмофобії.
Та-дам!
Що за штуковина?
Боже, а що оце за... Вона ще й звуки якісь видає.
Це кривавий місяць. Це, схоже, ще досі той івент.
Ну да, нам треба поїхати на карту Point Hope, нова карта. Коротше, ми не заходили в гру скільки?
7-8 місяців десь так.
Да, коротше, ми не заходили дуже довго, і по факту в нас... Єва, приготуйся, будь ласка.
А, та, вибач. Назад. Приготуватись.
Ми будемо по Діскорду, не будемо мікрофоном?
А ми до цього як грали?
Я не помню.
Ми завжди по Діскорду грали.
Ну ладно. Чи я не помню, якщо чесно. Я все позабував.
Та ще й нова карта. Супер.
Так, стоп, а де ми... А... Что? Почему мы... Я ж покупал нормальный МП. Что это за херня?
Супер. Ну, хоч ліхтарик нормальний.
Класс, спасибо, дуже прикольно. Не пиши мені більше такого.
Я беру. Що?
Ну, це... Боже, а що це? Євочка. Вийди.
Кровавий дощ. Так у мене щось все дьоргається.
Прекрасно. У мене теж. Походу, карта така хороша. О боже. Куди ми зайшли?
Перше, я взагалі не пам'ятаю, як грать,
А де світло? А, є світло, ладно.
на яку кнопку включать ліхтарик.
Боже. А тобі надо.
Ну,
На праву кнопку миші.
да, але ж була кнопка на клавіатурі, якою можна було це робити.
Не знаю. На R? А, на Т.
Коротше, не знаю, в мене не працює воно.
На Т. На Т.
А, працює.
Боже. Дай нам знак. Дай нам знак. Боже, що тут? Ну, як нубешники, знаєш, типа, а що тут? А що тут? А що тут?
Угу.
Я як в фазмі... Ой, в фазмі. Я як в цьому літалці намагаюся не садити ось ліхтарик.
Кухня.
О,
Масло.
да. Ну, що воно так фрізить?
Open. А, ні. Friend, що friend?
Я не знаю, щось підлагує трохи гра.
Дуже підлагує, це якось странно. Оптимізація на уровні у фазми, як обычно.
Це гра релізнулась, якщо що.
Що це? А, це скло. Give us a sign. Що, він виробив світло? Блях, а де світло?
Я не знаю.
От чмо тер'єра. Де тут світло? Господи, що происходит в цій грі, я не понимаю.
Так. Опа, МПшка.
Класно. Тут немає? А де світло, блін?
2 МП. <gasps> Він кидає, я знайшла його кімнату.
Ладно, я подивлюсь. Ти тільки, ну там не сиди, будь ласка, тому що щось. Що?
Походу було 5.
Зараз подивлюсь. Ні, поки не було.
Ну, у мене зашкалює МП. Можеш, пожалуйста, до мене прийти?
Я не бачу, де світло. Оце, що ли, світло?
І пар.
Він там. Що, світло на вулиці?
Так, я скинула цей, як його? Лазер.
Це не це світло? Ні, це не світло.
І я біжу за
Єва не йшла там то, а сьо і я.
термометром.
Термометр в мене є. Я не можу де світло.
Ну, тебе ж нема.
Що за херня? Це світло, ні? Ні. Де грьобане світло?
Ти в фургоні був?
Да. Я не бачу, де світло. Діч якась, блін. Мене вже вона бісить.
Господі, та заспокойся.
Ну от, показано, типа, отут от світло, от, знизу.
За диваном. Ні.
Да, ніхера там немає.
Ні, то не світло. Оно, диви.
А, клас.
Аж де.
Світло на передостанньому поверсі.
А, блін, ти взяв термометр? Я там скинула камеру, надо взяти.
Да.
У нас є?
Нет.
В смислі?
А, є, камера є, там немає камери. Якщо мене зараз є херане, ну, це буде просто комбо.
Я там скинула цей, як його, зеленку.
Тихо.
Бо він атакує.
Ні, бо я зайшла в будинок.
Господи ти боже мій, де ти, тварь? Де це сране світ? А, тут він?
Угу.
Ти тут, ти чоловік, ти жінка, ти старий, ти молодий, поговори зі мною. Ти тут, ти там, ти старий, ти молодий, ти чоловік. Ти старий, ти молодий, ти чоловік, ти жінка, поговори зі...
Він тут пинав речі.
Ладно. А, отут світло, боже, нарешті.
Да, і тут пар. Треба, щоб ти температуру зміряв.
Температура внизу. Ну, цей шикарний термометр. Світло.
Падає, падає.
Щось трогає. Де? Де МПшка? Та присядь, твою мать, ну. Що він трогав? Двері оці? 5 МП. 5 МП.
Ну, по температурі поки не ясно.
МПшка. А давай, вийди, будь ласка, я поговорю з ним.
Щас.
Ти старий, ти молодий, ти чоловік, ти жін. Тікай.
Ти живий?
Зашкіриться. Да, де тут зашкіриться? Твою мать.
Я просто тікаю вниз.
Я знайшов в этот. Шухляди, там зверху шухляди є. У нас, а, почекай, у нас ж немає этого, ні?
Кого?
Атака є?
Ну, походу.
Це був івент.
Падлюка.
Тварь, це івент була, походу.
Це атака.
Да, це івент. Це івент, Єва.
А двері закриті. Чи це не двері?
Це івент.
Так, ні, чекай, а двері закриті. О, вже відкриті. Я убігла аж в самий низ.
Ти чоловік, ти жінка, ти старий, ти молодий, ти тут. Скільки тобі років? Поговори зі мною. Ти чоловік, ти жінка, скільки тобі років? Поговори зі мною. Ти тут, ти там, ти молодий, ти старий. Скільки тобі років? Ти чоловік, ти жінка. Ти молодий, ти старий, скільки тобі років? Ти молодий, ти старий, скільки тобі років? Євочка, будь ласка, поговори зі мною. Ти молодий, ти старий, скільки тобі років? Поговори зі мною. Скільки тобі років? Ти. Іди в жопу. Він сказав щось?
Ні.
Тікай.
Блядь. Він біжить.
Тікай. Єва.
Він біг.
Євочка.
Що?
Ти де?
Я от на якомусь із поверхів тут, де кухня.
Він біг, тому що це мог бути это. Все, так і закончилось. Іди вниз, давай вип'ємо таблетки.
Блін, я камеру не залишила, ладно, потім залишу.
Та зараз залишимо, таблетки вип'ємо. Він біг, тому що це у нас може бути нульовий глузд.
Я ж зайшла, хотіла подивитися вогник.
Максимально ушліпанський якийсь этот.
Ні, у нас не нульовий глузд.
При 30%. Хто такий при 30%? Надо подивитися соль, взяти ультрик. А де у нас ультрик? От ультрик. Я взяв соль, ти взяла щось ще? Візьми розп'яття, може його це зупинить.
Я блокнот хочу взяти.
Я розп'яття. А, ні, це тебе все, да? Що, ладно.
Тут тільки по три предмети.
Угу, да, я понял. Це нубешники, тут така по три предмета. Жах, просто жах. Ця карта якась душна, ні?
Не то, що душно, та якась. Просто це, що багато поверхів, мені це не подобається. Бо, типу, тобі треба лізти до того привида чорт зна куди.
Господи, де воно там? Слухай, чмо тер'єр, ти не міг вибрати місце поближе, ні?
Двері ще й закрив.
Чим? Не вбіжим. Походи по солі.
Вогник.
Походи по... Вогник?
Да.
Кай. Біжить. Єва, вируби світло, вируби, Єва!
Вируби світло.
Якийсь габела, якщо чесно. Ти положила там этот? Де выход, чорт?
Так, по-перше,
Ти положила там ліхтарик, ні?
ліхтарик.
О, ліхтарик, боже, цей.
Камеру.
Вогник? Да.
Примарний вогник. Райджу Обакі.
А, у нас нема радіо.
Ні, ні, я не поклала там камеру.
Ага, похер. І запис не подивились, да? І температуру ми теж не подивились.
Надо йти назад.
Що ми бігаємо?
Ми розучилися грати. Що?
Да. Ладно, давай ще вип'ємо по 53% він атакує? То?
Я вже в домі.
В смысле, я випив. Куда ти пішла?
Ну, хочу покласти.
Атака?
Да.
Да, я в атаку. 53% він атакує. Хто стає з часом сильнішим? Що у нас? Райджу, Абакі? Собаки має бути этот. Він виробив.
Так, вже нема атаки.
Собаки має бути этот. В собаки має бути відбитки.
Угу. Блін, я щас хочу ще раз глянуть камеру.
Боже. Поки піднімешся. Поки то. Та твою налево.
Ой. Та зай...
Це жесть. <gasps> Пока.
Він тебе вбив?
Да. Ах ти, старе пердло. А чого він почав атаку? Він що, переїхав? Він почав атаку біля сходів.
Він ходив туди. Пока.
В смысле, пока?
Так, мені треба подумати.
Все?
Ні, я жива.
А, боже. Так, він походив. Це не дало нам нічого абсолютно. Я не бачу термометр, Єва. Я не можу сказати тобі, що тут є в нас щось чи немає.
Ну, пише, що Райджу постійно виводить з ладу електричне спорядження, що полегшує передбачити атаку.
Старе підріла, блін. Він тільки один раз вивів. Він тільки один раз вивів, коли ми включили багато этого. Мені кажется, собака.
Обаки рідко залишає сліди.
Ну, давай поставимо баки. Я не хочу вертатися туди сама.
Погнали, все, я не хочу теж. Щось воно якесь так душненьке, прям.
Бо треба було йти на випробування.
Щас ходимо.
Ой, я вже забула, як їхати. І зайшла в фургон і пішла до цього. До комп'ютера.
До старт. Стой, у нас що, МП5? Ні, 4. А, ладно, так МП4.
У нас же ж так було МП5, ні?
Угу.
Райджу. Це все-таки Раджу.
Клас.
Блін. Але він один раз тільки вимкнув світло.
Діч.
Ладно, пішли на...
Так, ребята, на випробування.
Да.
Якщо у нас кемпу, да? Який у нас кемп тут має бути? Кемп, не этот. Все, погнали, я готовий. Все.
Так. Я готова.
Чудово.
У мене кіт м'явкає.
Ні, ну це прям душненько, не знаю, мені нова карта не окей.
Геральт, що? О боже. Почекай, бо він не дасть мені спокою, має насипать корму.
Давай. Guys, як вам ще оця ось? Як? Блін. Подожди.
A few moments later.
Почекаємо. Але це треш. Дональд Мур, Дональд Трамп.
Ти що, молишся тут на мене?
У нас, подивись, який прекрасний глузд.
Ну, лявий, хто б сумнівався.
Прелість. Я взяв МП, я взяв ліхтарик говно і БПП, цей термометр.
Камеру. Все нормально взяв собі.
Він уже атакує, Єва.
Ага, при тому, що ми не там.
Ми всі ми там, да. Я тобі можу щось дати, можу тобі дати МП, наприклад, і щось взяти.
Та ні, ладно, я взяла камеру.
Ну, це ще все одно не поможе, ну. Так, де тут у нас генератор був, не помниш? Тут був, ні? Да. Хоч щось ще пам'ятаю в цій карті.
Guys, це крінжа.
А що у нас взагалі? Що нам треба зробити? Найти його?
Визначити привида? Да. А в нас ще нема де ховатись?
Кістка.
Класно, у нас нема де ховатись його. Походу.
Я дуже рада.
Не є. Ладно.
Так, я хочу. А фотик є?
Give us a sign. Псина.
Я викину радіо. Візьму фотик. А де я її знайшла?
Не знаю.
А, вона ще й лівітує.
Хто?
Кістка.
А.
<gasps>
Що?
Івент.
Атака? Івент чи атака?
Атака.
Атака!
Мені хана.
В смысле тобі хана?
В прямом.
Нет.
Да.
Тобі не має бути хана. Ти що, все?
А все? Да. Челік з дубінкою мене прибив.
Чотири я вибрано, блядь.
Ой. Я в палаці в білій застрягла. Я взяла фотик, я хотіла там сфоткати кістку, вона біля вогнища.
Так, класно. Девочка, це перемога. Ну, це прям, я не знаю, мені кажеться, це заявка на победу, чесно.
Господи, ми розівчилися грати.
Ребята, як навчитися грати в ДБД?
Я ось тут.
Він десь откудись оттуда йшов.
Він знову йде, він йде в палатку. Він ось.
Откуда?
От він за тобою прямо йде. Все, тобі габела.
Це було феєрично, Євочка. Ти так озвучувала, конечно, этот. Я поставлю, що це банші.
Блін, не знаю, ханту.
Ребята, це.
Онріо.
Спасибо. Все шикарно. 50 баксов.
Супер.
Пропоную на цьому заканчивать.
Да. Я не в захваті від сьогоднішньої фазми.
Прекрасно. Як і завжди.
Ну ні, перед тим.
А літалочка була поприкольніше, ребята.
Ага.
<laughs>
Ну, перед тим, як я поїхала, ми доволі успішно грали в фазму.
Угу.
Ну, це правда?
Да. А тепер ми хто? Нубешники! Хто ми? Нубешники! Що ми можемо? Нічого в цій фазмі.
Нічого.
Коли? Завжди.
Коротше, друзі, тому будемо на цьому закінчувати. Таке вийшло відео трохи дивне, ну, яке є.
Ми майже визначили правильно рейджу.
Майже, да. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на нас.
Ставте лайки. Донатьте на ЗСУ.
Всім дуже дякую і всім па-па.
Всім пока.